Вимиту бульбу обгортаємо фолією. І духовка двісті градусів на одну годину. Малосольні огірки наріжу півкольцями. І до миски. Мілко нарізану цибулю перекладаємо на сито, обшпарити гарно окропом і гарно облити ще холодною водою. Як стекла вода, відправляємо до огірків. Шинку порізати тоненькою соломкою і до огірків. Збланшуємо два великих помідора. Очищені збланшовані помідори розрізаємо на чотири частини. Очищаємо від насіння і нарізаємо дрібненьким кубиком. І перекладаємо до сита, щоб стекла лишня вода. І відправляємо до шинки з огірками. Сюди ж додаємо двісті грам натурального йогурту, додаємо наші спеції, солі не жаліти, бо бульба не солена. Ну і не забуваємо про перець. І все гарно вимішуємо. Бульба, а що там бульба? Бульба просто краса. А її розрізаємо навхрест, не до кінця. Легко тако розсуваємо і наповнюємо нашим салатиком. Бомбезним салатиком. І готово! І смачного! А ти слідкуй за мною, щоб не бути голодним.